Погода в Україні восени дві тисячі двадцять третього буде досить прохолодною та сонячною. При цьому буде не так сухо, як минулого року. В середньому велика кількість опадів очікується до восьми днів у сезон. Такий прогноз погоди озвучив синоптик сайту WiseMeteo. Середня температура повітря восени цього року очікується на рівні плюс вісім градусів, що робить сезон менш теплим, ніж осінь дві тисячі двадцять другого року. Кількість днів з температурою понад десять градусів становить тридцять три, менше восьми градусів – сорок два дня. Світловий день в середньому зменшиться до одинадцяти годин. Найдовший день настане першого вересня дві тисячі двадцять третього року і триватиме тринадцять годин тридцять три хвилини, а найкоротший тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього. Його тривалість становитиме вісім годин двадцять чотири хвилини. Йдеться у повідомленні. Вересень дві тисячі двадцять третього буде типовим осіннім місяцем. Перші по-справжньому осінні температурні показники прийдуть вже першого вересня, що раніше порівняно з вереснем дві тисячі двадцять другого року. Температура в середньому складе тринадцять градусів, свідчить прогноз погоди. Опади в перший місяць осені синоптик прогнозує нетривалі. Короткочасні дощі очікуються в районі дев'ятого і двадцять шостого вересня. Температурний фон жовтня місяця буде високим, свідчить прогноз погоди. До восьмого жовтня температура повітря коливатиметься від двох до дванадцяти градусів. На початку місяця очікується тепла та волога погода. В деякі дні стовпчик термометра покаже до плюс чотирнадцяти градусів, що тим не менш нижче в порівнянні з жовтнем дві тисячі двадцять другого. Опадів в середині сезону не очікується. Листопад дві тисячі двадцять третього року в Україні буде теплим, як для третього місяця осені. Найтеплішим днем місяця буде друге листопада. У цей день стовпчики термометрів піднімуться до плюс дев'яти градусів, а найхолоднішим днем листопада буде двадцять п'яте число з середньодобовою температурою близько мінус двох градусів. Водночас прогноз на листопад дві тисячі двадцять третього менш сприятливий, ніж на аналогічний місяць сезону дві тисячі двадцять другого року, каже синоптик. Опади в листопаді будуть помірними, будуть три дощових дні, в основному в період з восьмого по двадцять сьоме листопада. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.